Всім привіт! Сьогодні я буду знімати, як зробити такі орігамі. Я добре не поняв, як оці такі трикутнички називаються. Ось такі го. Але я, ну, знаю, як вони робляться, і зараз буду знімати, як їх зробити. Вони робляться дуже недовго, можна сказати, одну минуту максимум. Ось до. Так, ну що ж, розпочнемо. Спочатку ось. А, да, і ще треба заробити таких собі бумажечок. Спочатку ми згинаємо, беремо її <clears throat> як аркуш паперу повздовж і згинаємо. Ось так ось згинаємо. Ось щоб таке у нас вийшло, ось таке. І потім згинаємо пополам. Ну, це не обов'язково, але мені так легше робити тоді. Ось таке ось, що вийшло. Головне, це розгинаємо, і головне, щоб тут того щас, ось до така лінія була, я вам зараз покажу. Ось то, така лінія згину. Ми беремо потім ось це розкладаємо і по лінії згину складаємо як самольотик. Щас, з вашої сторони. Ось такого беремо, складаємо по лінії згину, як самольотик. І головне, щоб отут кінчики лишилися. Бачите, зараз я вам покажу. Ось до лишалося. Не то, що якось старатись, щоб їх не було видно, а щоб лишалося. Потім загинаємо. Щас, щас, щас. Потім загинаємо ці кути два. Зараз я зігну і покажу, як це воно. Ось так воно повинно получитися. Ось так. Загинаємо їх, щоб ось так вийшло у нас. Потім ось так. Ось цю загинаємо до себе. І ось цю. Ще, ще, щас. Ось так ось. Секунду. Ось так, щоб. Ще, ще, ще раз. Тут трохи в мене не цей.
Ну, тут байдуже. Коротше, щоб ось так у нас вийшло зігнути тут того у нас. І далі. Головне, ось тепер саме головне, щоб не поплутати. Отут, де ці кінчики, де ми це згинали, ось такого головне згинати його. Отак, якщо будемо згинати, тут не буде такого прорізу, щоб всувати. А якщо ми тако будемо складемо, то воно ще щас, ну. О, то воно у нас буде і рівне, тут не буде нічого. І тут будуть такі дири. Ось так воно вийшло. Ну і далі ось я вам ще покажу ось такого. Ось, якщо ви, може, ще не знаєте, ось такі дири є у нас. Це ж ті, що я розказував, такі дири. І цими, можна сказати, щупальцями запихаємо їх акуратно в дириці. І у нас ось так виходить. А далі вже складаєте, що хочете по цій. Ну, головне, я показав, як робити його. Ну і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім.